Вітаю вас, любі дітки, на уроці української мови. Сьогодні у нас тема повторення, що я знаю і вмію про лексичне значення слова. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати знання з розділу «Лексичне значення слова». Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, та пропишіть велику букву С з маленькою в поєднанні з іншими буквами. Складіть речення, використавши синоніми та антоніми. А зараз така вправа, повправляємося з вами. Знайдіть, будь ласка, синоніми та запишіть пара. Проведемо таку бесіду. Що таке синоніми? Пригадуйте, що таке фразеологізми, що таке антоніми, що таке проблема. Нагадую, що ви завжди можете поставити презентацію на паузу, відпочити та пригадати, попрацювати самостійно. Відкриваємо підручник на сторінці сімдесят шість. Вправа номер один. Випишемо однозначні слова. Українець, голова, лопата, урок, понеділок, корінь, команда. Українець, вірно, та понеділок. Перевіряємо свої знання. Молодчинки, хто справився. Вправа номер два. Нам потрібно виписати словосполучення, у якому виділені слова вжито в переносному значенні. Хвіст кота і хвіст комети. Звичайно, хвіст комети. Летить птах, летить час. Летить час. Сплять діти, сплять дерева. Сплять дерева. Крило літака, крило птаха. Крило літака. Залізниця, залізний характер. Залізний характер. Молодчинки, хто справився. Вітаю вас! І так, вправа номер три. Нам потрібно записати синоніми до слів іти, говорити, радісний, сміливо, вуста. Іти. Ходити, крокувати, перевіряємо. Говорити. Розмовляти, балакати, радісний. Веселий, втішний, смілива. Відважна, мужня, вуста, губи. Вітаю, хто справився, молодчинки. Вправа номер чотири. Нам потрібно записати антоніми до слів великий, мало, майбутнє, високо. І так, великий, маленький, мало, багато, майбутнє, минула, високо, низько. Робота із зошитом на сторінці сорок три. Відкриваємо вправу номер один. Виписати однозначні слова за абеткою. Перевір список за тлумачним словником. І так, понеділок, синиця, українець. Вправа номер два. Виписати словосполучення і речення, у яких виділені слова вжито у переносному значенні.
Золоте серце, так. М'яке крісло чи м'який голос? М'який голос. Іде дощ, іде бабуся. Іде дощ, гуляє вітер, гуляє дитина. Гуляє вітер. Так, я вас вітаю, молодчинки, хто справився. Відкриваємо щоденники та запишемо домашнє завдання. Сторінка сімдесят шість, вправа п'ять, це у підручнику, а в зошиті на сторінці сорок три виконайте вправу номер чотири. Дякую, дітки, вам за співпрацю. Ви були сьогодні молодчинками. Бережіть себе. До наступної зустрічі!